А знаєте, чого я зараз хочу найбільше в світі миру і тепла. Почути б думку, світлу і пророчу, що ця війна далеко відійшла, що більше вже не буде стріляними, а буде мир і радість між людьми. В усіх достаток є. У вихідні відпочивають люди та роблять щось цікаве, щось своє, енергія у творчість перервється краса душі воскресне, оживе та зовсім інше в нас життя почнеться над світом і на пісня попливе і заворожить ласкою своєю. І зачарує ніжністю серця, ми заживемо дружньою сім'єю, не буде щастя меж ані кінця, і будуть в нас рости здорові діти, веселі, добрі, мудрі, золоті. Ми будемо їх успіхам радіти. Вони ж щасливі будуть в житті, я хочу миру над усе на світі. Я хочу тиші спокою у сні. Я хочу цьому світові радіти, щоб солов'ї співали на весні, щоб рідна мова всіх нас об'єднала, чарівні квіти всюди зацвіли. Моя земля тривог і бід не знала, а люди всі щасливими були.